Є декілька видів анемії, але саме залізодефіцитна найбільш поширена. Вона часто виявляється у дітей та вагітних. Як запобігти цьому захворюванню, розкажуть педіатри. Лідія Наконечна, педіатр, алерголог.
Якщо ви зауважили у своєї дитини прояви будь-якого захворювання, не займайтеся самолікуванням, не нехтуйте візитом до лікаря.
Роксолана Дуб, педіатр вищої категорії.
На шляху батьківства ви не самі. З вами надійний тил, ваш педіатр.
Ольга Мисак, педіатр.
Вчасне відвідування лікаря-педіатра для проходження профілактичних оглядів та вакцинації – це запорука міцного здоров'я ваших дітей.
Анемія – це стан, що характеризується зниженням рівня гемоглобіну капілярної крові менше 110. У дітей раннього віку анемії, як правило, мають дефіцитний характер, пов'язаний з нестачею мікроелементів та вітамінів, зокрема заліза. Профілактикою розвитку залізодефіцитної анемії в дітей є вчасне введення прикорму.
Харчування для дитини протягом першого року життя – це захоплююча пригода як для батьків, так і для дітей. Якщо прищепити дитині здорові харчові звички ще з маличку, то вони залишаться на все життя. Протягом перших 6 місяців дитинка знаходиться на грудному вигодовуванні, відповідно отримує все, що потрібно з материнського молока. Якщо з якихось причин грудне вигодовування є неможливе, то потрібно використовувати адаптовані молочні суміші, збагачені залізом.
Введення прикорму. Грудне молоко – це все, що потрібно до 6-місячного віку, але після його вже недостатньо, щоб забезпечити усі харчові потреби дитини, особливо у залізі. Тому важливо розпочинати введення прикорму вчасно та з продуктів, що багаті на залізо. Приблизно у віці 6 місяців більшість малюків готові до прикорму твердої їжі. Терміни введення прикорму, а також почерговість страв повинні бути індивідуальними для кожної конкретної дитини. За наявності дефіцитних станів у дитини, гіпотрофії, залізодефіцитної анемії та інших, за узгодженням з лікарем введення прикорму можна розпочати і раніше, після 17-го тижня життя.
Поряд з введенням в раціон інших продуктів необхідно продовжувати годувати грудьми, доки цього потребує ваша дитина. Щонайменше 2 роки, згідно з рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я. До слова, є певні ознаки, за якими можна визначити, чи готова ваша дитина до прикорму.
Може сидіти без підтримки та добре тримати голівку. Бере їжу руками та намагається покласти її до ротика. Проявляє інтерес до їжі, коли їдять інші. Відкриває ротик, коли бачить, що їй дають ложку з їжею. Закриває ротик з ложкою, тримає їжу в ротику, а потім ковтає, а не виштовхує її і не випльовує. Відвертає голівку, коли вже наситилася.
Пам'ятайте, що всі діти різні. Деякі діти можуть бути готові до введення прикорму ще за кілька тижнів до або ж навпаки після 6 місяців. Однак не варто відкладати введення прикорму після 6 місяців, адже збільшується ризик розвитку дефіциту заліза у вашої дитини.
Введення прикорму – важливий процес, який потрібно правильно налаштувати. Батьків часто цікавить, з яких продуктів можна його починати і як рухатись далі.
Почніть з продуктів, які містять залізо, що є таким необхідним для повноцінного розвитку та зростання вашої дитини. Це м'ясо, птиця, варене й ціле яйце, риба, сир тофу, бобові, тобто квасоля, горох, сочевиця. Куплені в магазині збагачені залізом дитячі каші. Це вівсяна, пшенична, ячмінна або рисова. Пропонуйте дитині багаті залізом продукти не менше 2 разів на день. Давайте продукти з різними запахами та текстурами, навіть гіркі зелені овочі. Здорова їжа, яку їсть ваша родина, найкраще підходить і для вашої дитини.
Дитяче харчування в баночках також можна дати дитині, але переконайтеся, що там немає солі та цукру. Рекомендовано пропонувати їжу різної консистенції, перетерту з грудочками, добре подрібнену в блендері, дрібно перемелений фарш чи пюре, а також м'які продукти, які можна взяти пальчиками. З ростом дитини пропонуйте їжу менш подрібнену, привчайте дитину до жування. Прикорм слід давати з ложечки, нова страва дається перед годуванням грудьми. Кількість страви поступово збільшується від 15-20 мл до 150-80 мл протягом тижня. Поступово одне годування грудьми повністю заміняється на страву прикорму. Які ж продукти, збагачені залізом, потрібно давати дитині в якості прикорму в перші 6 місяців? Це м'ясо, яке може бути у вигляді пюре, фаршу, порізане дрібними кубиками або варене. Також можна давати рибу, курку, тофу, пюре з квасолі, гороху або сочевиці, яйця та збагачені залізом дитячі крупи.
Після 6 місяців вже варто давати дітям злакові продукти, збагачені залізом дитячі каші, цільнозерновий хліб, рис, макарони дрібного розміру. Овочі можна давати у будь-якому вигляді – пюре, грудочки чи шматочки, якщо овочі вже варені. Фрукти дуже важливо давати з 6 місяців також. Їх можна давати як у вигляді пюре, подрібнені вилкою чи грудочками, а можна давати їх просто шматочками, якщо вони зрілі, м'які та очищені від шкірки. Молочні продукти, такі як жирні йогурти, тертий чи порізаний кубиками пастеризований сир, домашній сир також даємо з 6-місячного віку.
Після 12 місяців починається новий етап у житті дитини. До цього часу вона вже знайома з більшістю основних груп продуктів.
Після 12-місячного віку дитина повинна отримувати не більше, ніж 750 мл молока на день, оскільки вона швидко ним насититься і відмовиться від прикорму.
Завелика кількість молока у раціоні дитини також може привести до залізодефіцитної анемії. Також пам'ятайте, що не можна додавати цукор чи сіль до страв прикорму. Вегетаріанські дієти слід застосовувати лише під належним медичним контролем, а батьки повинні розуміти серйозні наслідки невиконання рекомендацій стосовно включення додаткових компонентів до раціону дитини.
Важливо згадати і про харчові алергії, адже зараз у нашому житті їх дуже багато.
На сьогодні підходи змінилися, і ви можете розпочати вводити загальні алергени, продукти, такі як арахіс чи яйця, чи інші продукти, також приблизно із 6-місячного віку і не пізніше. При введенні продукти, які є типовими харчовими алергенами, найкраще пропонувати не більше одного нового продукту на день. Зачекайте 1-2 дні, щоб зрозуміти, який саме продукт викликав алергічну реакцію. Якщо алергенний продукт не викликає реакції, продовжуйте його давати кілька разів на тиждень, щоб організм виробив толерантність до нього. А при виникненні алергічної реакції зверніться до лікаря. Якщо ваш малюк схильний до розвитку алергії, наприклад, має атопічний дерматит, екзему, батьки, брат чи сестра страждають на алергічні захворювання, рекомендовано розпочати введення алергенних продуктів вже після того, як вашій дитині виповниться 4 місяці, але не раніше цього віку.
Маленькі діти не можуть сказати, чи наїлись, але можуть показати. Потрібно слідкувати за поведінкою малечі, а також знати деякі правила, аби розуміти, чи наситилась ваша дитина.
Ваша дитина сама дасть вам знати про те, скільки вона хоче їсти. Почніть з одної-двох чайних ложечок. Не поспішайте. Деякі діти повинні спробувати їжу багато разів, перш ніж захотіти її їсти. Якщо дитина не голодна, вона відверне головку і закриє ротик. Якщо голодна, то навпаки. Ніколи не обманюйте і не змушуйте дитину їсти більше, забавляючи її або пропонуючи підсолоджені продукти. Діти, яким батьки дозволяють орієнтуватися на власний сигнал голоду, набагато рідше переїдають у дорослому віці. Дітям виключно на грудному вигодовуванні до 6 місяців не потрібно давати воду. Після введення прикорму ви можете почати пропонувати дитині воду у горнятку. Дітям не потрібно пити сік, адже велика кількість випитого соку може викликати діарею та заповнює невеликий шлуночок дитини, знижуючи апетит до поживних продуктів. Пиття солодкого соку також збільшує розвиток карієсу. Спраглій дитині після року можна запропонувати воду між прийомами їжі, а якщо сік, то це має бути 100% натуральний сік, але в обмеженій кількості до 125 мл протягом доби.
Яку їжу не можна давати дітям? Не давайте дітям цукерки чи газовану воду, горіхи, родзинки, попкорн, жувальні чи смоктальні цукерки або рибу з кістками. Пам'ятайте, що до року не можна давати малюкам мед, оскільки існує ризик розвитку ботулізму, харчового важкого отруєння.
Що робити, щоб дитина не поперхнулася?
Малі діти ще не вміють пережовувати їжу на дрібні шматочки. Їжа, яка є найбільш небезпечною в плані удушення, є дрібної, круглої чи циліндричної форми. Наприклад, це виноград, кавальчики моркви, насіння чи цукерки. Щоб захистити свою дитину, завжди будьте біля неї під час їди. Прийом їжі повинен відбуватися виключно у сидячому положенні. Сирі овочі, такі як морква, давайте у тертому вигляді чи м'яко вареними, щоб полегшити їх пережовування.
Про що ще варто пам'ятати батькам? Завжди мийте руки, перш ніж почати приготування їжі, та привчайте правильно мити руки свою дитину перед кожним годуванням. Не забувайте чистити зуби дитини після прорізування першого зубчика. Для цього існують спеціальні насадки на пальчик для батьків. Також рекомендовано спланувати перший візит малюка до дитячого лікаря-стоматолога після прорізування перших зубчиків та не пізніше першого року життя, щоб навчитися їх правильно чистити та запобігти розвитку карієсу.
Тож, аби запобігти залізодефіцитній анемії, потрібно збалансовано харчуватись. У раціоні вашої дитини повинні бути продукти, що містять вітаміни групи В, особливо фолієву кислоту і вітамін В12, а також залізо і білки. Пам'ятайте, що введення прикорму – це процес, що має свої особливості та потребує дотримання певних правил.
Дорогі батьки, нехай пізнання нових смаків і запахів подарує вам радість і користь для вашої дитини. Пам'ятайте, що введення прикорму – це основний елемент профілактики залізодефіцитної анемії. Тому насолоджуйтесь процесом, змінюючи посуд, рецепти, приготування нових страв, відкривайте нові продукти і комбінації. І нехай ваші діти ростуть здоровими.